Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Всі вже забули про Раду миру, яку заснував Трамп з внеском в один мільярд доларів. І там же ж ціла купа держав увійшла. Я сподіваюся, і Трамп, напевно, сподівався, що е, ці хлопці вже перерахували гроші. Так. А тепер е, говорять про те, що Трампу кінець. Ну, ці файли Епштейна, то йому капець уже. Я думаю, що не варто поспішати. Не варто. Тому що е, Трамп вже сам дав розпорядження публікувати ці файли. І вони вийшли, ну я ж дивлюся окремі сторінки, там до половини замазано. Ну, замазано. Хто же ж це замазав? <laughs> А із якою метою? Отже, довго й довго тягли із публікацією цих плівок. Довго. Точніше, не плівок, а файлів, ну кажучи, науково, звичайно. Замазували, все передивилися, так, ті, кому треба, замазали все те, що не треба, і тепер опублікували. Ну, чудово. Тепер уже опубліковано. Але Трампу капець, звичайно, так. І республіканській партії теж капець, тому що на довиборах вони програють. Я думаю, що поспішати теж не треба в цьому сенсі. Звичайно, вони б програли, аби все було, ну, справедливо і по закону. Але виникає просте запитання: а навіщо оці мільярди доларів? Так, на цю Раду миру, про яку вже всі забули. Ну так же ж, чи ви ще не забули? <laughs> Я думаю, що якраз ці мільярди доларів, вони і збираються на те, щоб республіканці перемогли на цих виборах, тому що іншого ж виходу немає. Якщо перемагають демократи, то тоді, ну, Трампу капець. Так. Він же не зможе нічого там приймати без е, оцієї законодавчої гілки влади, без Конгресу і Сенату. І він не буде потрібний Московії. І тоді московити вивернуть оце свої вже файли Епштейна, <laughs> без всяких там замалювань, е, закреслень, так, чорним і все таке інше. Ну так же чи не так же? Тому м- хтось думає, що це там такий розумний зять і друг, оця, оця двійка, так, хлопців, Віткофф і Кушнер, вони придумали оцю Раду миру. А я такий сякий, так, цинік, вважаю, що це розробка ка ге бе, то еф ес бе тепер. Ну, там же ж сотні, а може й тисячі людей сидять на зарплаті, яким треба подавати щомісячні звіти, які, ну я ж старий совок, я працював у радянських закладах академічних, Академії наук. Знаю, як це все облаштовано. Так, коли ти е, здійснюєш розробки в якійсь галузі, ну я, наприклад, у галузі економіки машинобудування, територіальної організації суспільства і все таке інше. Ти постійно звітуєш про те, що ж ти там придумав. А якщо це тисячі людей думає над тим всім, яку каку зробити для суспільства світового, щоб зробити так, щоб не дати жити людям. Ну от, ну менталітет такий у московитів андрофагів. Самим не жити і іншим не давати жити. І от це ж на ці гроші всі, не тільки війна здійснюється, але і сидять люди, які думають над тим, що ж робити. Так, для своїх агентів, які там уже керують державами або міністерствами окремими, або партіями окремими і все таке інше. Так. Там же ж у цих плівках всі там і, і угорці, і, і, і як їх в біса, словаки. <laughs> Тож теж є цікавий такий народ, який взагалі у, у цьому світі нічого не зробив. Ну нічого, ну жодної якоїсь видатної людини немає. Немає. Так. Так ось, <clears throat> кажуть там, що навіть є й українці, я десь там читав, здається, в Корчинського, що там навіть не голий Ківа є. <laughs> Ну так е, ну, все воно сходиться, все воно сходиться, все воно. Ну, ці хлопці, вони ж їх тримають за щось, за якесь місце і примушують їх говорити, може, він і не хотів би щось робити чи говорити на, на користь Московії, але його змушує його високий статус. Ну так, а як же? Це вже честь велика потрапити у файли Епштейна. <laughs> Так. Їх там ще ж до кінця не дочитали, там же ж мільйони їх. Так, до кінця не читали. <clears throat> Там же ж е, <laughs> так пишуть багато цікавого. Ну, мене цікавить оте чорне. Я не знаю, як вас, оте, що зафарбовано чорним. Що воно таке? <laughs> Чого це? От то не, не дозволяв Трамп роками це все публікувати. Так. Всіляко там, е, підключаючи й партію свою, і все, а потім, коли був президентом раз, а потім був президентом два, і раптом він відкрив це все, звичайно, перед довиборами. Ну, дивіться, люди добрі. А люди добрі дивляться і бачать, що там половина на сторінці замальовано чорним. І що ж воно таке? Ну так, за логікою речей. Тут не треба бути семи, говори по-русски, семи пядей во лбу. Ні, не треба бути, ні. Треба просто мати більше однієї звивини. <laughs> Для того, щоб бачити все це чорне. Після того, як роками всі ці мільйони файлів замальовували, а тепер перед виборами їх опублікували і сказали, та дивіться, тут же ж нема. Там, туди повставляли всякі дурниці, що як там то було, що, <laughs> що він десь зґвалтував і закопав у себе просто на полі для гольфа Трамп. Хоча Бог його знає. Якщо пориться там на полі, то там багато чого можна знайти.